Добрий день.
Я знаходжусь, і ви також, на книжковому арсеналі. Будь ласка, представтесь.
Анастасія Дмитрук.
АнастасіяДмитрук. Тільки зараз я з вашою мамою розмовляла і з'ясувала, що це та дівчинка, яка на початку чотирнадцятого року, да? Е, е, вірш, вірш, да, вірш ви казали, розповідали.
Никогда мы не будем братьями.
І сьогодні у вас презентація книги, да?
Очі Маріуполя.
"Очі Маріуполя". Ось я вже придбала для своєї куми, у якої син, наш синок там загинув на початку повномасштабне. Розкажіть, як у вас виникла ідея?
Ну, ви знаєте, я дуже з усіма разом. Ми дуже слідкували за подіями в Маріуполі. Ми всі очі були прикуті до заблокованого міста, до наших сміливих захисників. Весь світ, власне, слідкував за подіями. І коли вони були вже в оточенні на Азовсталі, ми всі писали, ми просили про екстрадицію, про порятунок. Ми хотіли донести світу цю інформацію чим більше. І я писала, і в один день до мене звернулася мама Тая Ніконець і попросила розповісти про її сина, який там захищав Маріуполь в оточенні Азовсталі. І я, звісно, про нього написала історію. Потім звернулася інша мама, інша, і тоді я пообіцяла цим мамам, що я зроблю все, аби про їхніх незламних дітей дізналося якомога більше людей. І тоді виникла ідея зібрати це в книгу і використ... і розповісти через книгу якомога більшій кількості людей. Тому що коли ти дивишся з-за океану, то тобі здається, це якісь абстрактні бойові одиниці, оточені на Азовсталі. А коли ти бачиш їхні фотографії, чуєш їхні історії, бачиш їхні скріни переписок, про що вони, як вони прощалися, про що вони мріяли, це люди оживають. І тоді це чіпляє, і тоді це мотивує до допомоги і підтримки, тому що ти розумієш, що там реальні справжні люди, закохані, живі, які хочуть вижити, які виконують свій обов'язок, вони боронять свою країну від терориста-агресора. І тоді це оформлювалось в книгу, ми збирали матеріали, зараз це вже і фотовиставки за мотивами книги, це наступне видання буде про захисників Маріуполя. Ми працюємо над тим, щоб зберегти пам'ять про мужніх захисників, про нагадування, для того, щоб нагадувати також світу, що досі щонайменше півтори тисячі захисників Маріуполя перебувають у російських катівнях, і їх треба визволити. Вони мають повернутися додому. Вони зробили все, щоб захистити цей дім, і вони виконували своє слово, свій обов'язок, і вони мусять бути вдома. І весь світ повинен зробити так, щоб вони повернулись додому живими і продовжували своє життя жити.
Абсолютно з вами погоджуюсь. Скажіть, будь ласка, а ви хто за фахом?
За фахом я інформаційна безпека, математика.
Інформаційна безпека, я зрозуміла. А як так сталося, що ви вийшли? Ну, це журналістика.
Треба слухати свого серця. Я любила писати вірші і свого часу написала. І тоді це все змінило моє життя. І, а от події з початком Великої війни, з початком повномасштабного вторгнення, з початком блокади Маріуполя, вони, звісно, зробили, ну, виник інший поклик, який також важливий – зберегти пам'ять. Тому що пам'ять коротка, але в українців вона вже перевірено коротка.
Да, генетично коротка, не пам'ятаю.
Так, і треба, чим більше ми встигнемо сьогодні зафіксувати, тим більше у нас шансів завтра пам'ятати помилки і пам'ятати героїв, і вчитися у них, якими ми маємо бути. Тому що сьогодні я теж, як і всі, і втомлююсь, і розчаровуюсь, і ну, зневірююсь, але коли я повертаюсь до сторінок цієї книги, до цих героїв, які пройшли вісімдесят шість днів протистояння в оточенні проти найбільшої, одної з найбільших армій світу, які потім вийшли в полон і повертаються з полону, і стають знову в стрій, і знову боронять державу, я маю бути гідна таких захисників і е, триматися, і працювати далі, робити все, що від мене залежить.
Низький вам вклін за...
Дякую.
Ви відносно ж молода, років двадцять п'ять, двадцять шість.
Відносно. Трошки старша.
От, і дякую, що у вас такі думки, що у вас такі, е, такі відчуття, і е, велику справу робите, тому що, розумієте, ми повинні знати своїх героїв, і ми повинні це передавати як спадщину, що наші діти і онуки, і правнуки повинні знати, хто їм залишив. Я, ви знаєте, до певного часу молилась тільки за рідних, а от з початку повномасштабної я почала молитися за всіх українців, які мені зберегли цю землю. Вони гайдамаки, козаки, хто б там не був, у кутах хлопці, да, але вони йшли на захист цієї землі.
Так, тільки через них, завдяки ним.
Да, і культурним, і культурним діячам я також, у мене дуже багато подарунків з приводу мого мандрів, да, і мені роблять, місто знімає, мені подарунки роблять. І от у мене бюст Лесі Українки стоїть, да, у спальні. І я коли до неї звертаю, коли я молюся, я дивлюсь, кажу, і всім діячам культурним я дякую за те, що ви для нас берегли Україну. А ви в Києві народились?
В Ніжині.
Ні? Ніжині? О, ми знімали про Ніжин, дуже гарне місто. Місто. А, вишукана українська у вас.
Церков.
Щиро вам дякую.
Дякую. Я над нею працюю кожен день.
Серйозно? До чотирнадцятого розмовляли російською.
Російською.
Ну, і в такі важкі часи хотіла, щоб ви звернулись до глядачів, взагалі до всієї України, словами підтримки до наших людей.
Е, Ви знаєте, наші захисники вже показали всьому світу, що вони будуть боротися до перемоги і що Україна вистоїть, попри все, що світ думає, боїться, тремтить, вагається. Українці е, тримають свої кордони, попри біль, втому, е, виснаження, попри самі складні обставини, в яких вони сьогодні протистоять, вони тримаються. І ми мусимо бути для них е, опорою і підтримкою, і мусимо допомагати їм у будь-який спосіб, тому що це все, що у нас є, це наше військо. У нас більше нічого немає. Якщо військо е, піде додому відпочивати, е, ми всі залишимось в окупації і повертатися нам буде уже нікуди за кордону, або просто вижити тут уже не буде шансів.
Тобто донатимо, підтримуємо,
Донатимо, підтримуємо обов'язково, тому що тільки завдяки нашим захисникам ми сьогодні можемо відвідувати арсенали, підтримувати українську культуру, писати, бо вона є. Не буде захисників, не, не буде вже...
жити відносно мирним життям, відносно мирним, але ж все.
Ну, це не мирне життя, але так, але робити свою справу ми можемо завдяки ним.
Щиро вам дякую, до нових зустрічей, дайте вас обніму.
Дякую. Дуже дякую. Відмітьте мене обов'язково, де ви будете викладати.
До нових. Дякую, до побачення.